Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти про короля мавп, про цей перший лот, який сьогодні виклали. Він за срібло, мінімальна ставка 20 тисяч срібла. Я ось вечором, скільки зараз, 19:17 зайшов, дивлюся, вже конкурентна ставка піднялася до 23 958. Я думаю, в принципі, до кінця аукціону вона підніметься ще більше. Моя ставка на даний момент 28 115. Чому я готовий пожертвувати сріблом заради цієї техніки? Все дуже просто. Перше, я не впевнений, що ще будуть лоти за срібло в подальшому. Друге, це те, що у мене немає танчика. Зараз ми перейдемо. У мене немає простого 121Б. Я постійно витрачав кудись бони і, коротше, в мене залишалося, щоб його купити. Там накопив 80 тисяч, купив якийсь танчик, накопив 80 тисяч, купив якийсь танчик, і до цього якось руки не доходили. А тепер він є. Тепер він є за срібло, цей танк. Звісно, він копія того самого 121Б, тільки в унікальному 3D стилі і з унікальною назвою. Коротше, де брати срібло? Перше, це склад. Якщо у вас не вистачає срібла, можете подивитися, яке у вас обладнання є. Там, можливо, якісь аптечки, тільки не малі, там, а, наприклад, ті, що по 10 тисяч можна продавати. Великі аптечки, великі ремкомплекти, це перше. Друге, подивіться обладнання, подивіться спорядження, оце як я сказав, подивіться модулі, можливо, подивіться снаряди, все це можна попродавати. Друге, що ви можете попродавати, це якщо зайти у вигляд зовні, у власний стиль і в деколі, потім в лієчку тут відсіємо ті деколі, які в нас на складі. Я вже, звісно, попродавав, у мене немає таких деколей. Коротше, тут у вас з самого початку будуть вони йти, і коли ви клацаєте правою кнопкою миші, ви можете їх продати. У мене там десь на мільйон їх було. Я раніше не продавав, коротше, попродавав лишні деколі. Тоді далі. Далі. Чим я ще займався? От, наприклад, беремо техніку 10 рівня. Беремо техніку 10 рівня, яку я там, з якої я знімав. У мене вся техніка 10 рівня і вся техніка взагалі в ангарі з обладнанням. От я б, наприклад, узяв СТ2, повністю зняв усе обладнання, продав його. Ну, дивився, щоб перший клас був, щоб воно саме дороге, ну, коротше, 900 тисяч. З одного танка можна так заробити, а по акції вже купити це обладнання і поставити У зворотньому напрямку ти не витрачаєш лишніх фінансів при купівлі і продажі. Тобі ж те на те виходить. Деякі люди ще продають, наприклад, такі танки, як от акційні, оці, що у нас 9 рівня. Об'єкт 777, варіант 2, К-91ПТ. Їх можна продати, потім відновити, там переплата буде невелика. Ну, це як варіант. Не рекомендую продавати танки 10 рівня просто, прості танки прокачувані, тому що ви втрачаєте дуже багато. Ви продасте зараз, так ви, ну, заробите, наприклад, скільки коштує 10 рівень? От, 3 мільйона 100 тисяч. Так ви, тут ще боєкомплекти, всі справи. Ну, коротше, 3 мільйона ви заробите, але потім вам прийдеться як мінімум по знижки там за 5 купляти. Коротше, ви дуже багато втрачаєте. Я подивлюсь ще, більш всього деяке обладнання ще познімаю і підвищу трошечки ставку, щоб наверняка забрати цей танк, тому що я до ночі не буду сидіти до 12. А взагалі, машинка непогана. Машинка непогана, звісно, в кого є 121Б, я не рекомендую його брати, тому що це такий самий танк. Тільки якщо ви колекціонер, можете там і багато у вас срібла, можете поставити, зробити ставочку. А якщо у вас срібла небагато і тим більше є 121Б, то, ну, немає ніякого сенсу. Можливо, ще буде якийсь лот за срібло. Можливо, а може і не буде, тому що залишилось 4 лоти, це у нас перший, і ще буде один лот як мінімум за вільний досвід, і я думаю, пару лотів точно буде за голду. А чи буде ще один лот за срібло, хто його знає. Може бути. Реально може бути. Може бути якийсь прям танк 8 рівня чи 9. Хто його знає, що там задумали Wargaming. Ну, суть в тому, що це варіант непоганий, якщо у вас немає, то можна поставити, якщо просто 121Б немає. Так що то така інформація, срібло я розповів, де брати, в принципі. Або акційну техніку продавати. Можна, це один із варіантів. Або обладнання. Ну, я техніку не люблю дуже продавати, а потім відновлювати, то я обходжуся варіантом просто з обладнанням. От 9-10 рівень вибираєте, і от, наприклад, дивимося, там арта. От я на ній не планую зовсім грати, я, наприклад, можу, от дивіться, ми знімаємо. Ну, це якщо у вас ще є безкоштовні оці знімалки. Тут є один нюанс, звісно. От знімаємо і знімаємо. От познімали, тепер дивіться, тепер ми заходимо на склад. Воно вже в нас тут, продали, продали і продали. Якщо я захочу пограти на артилерії, я найду з іншого танка, зніму і поставлю. Хоча я сумніваюся, я знімаю з таких танків, на яких я практично не граю або зовсім не граю. От я зняв, і в мене вже мільйон є. От давайте переходимо, наприклад, у магазин знову. Я трошки підвищу ставку, тому що я не знаю, пройде вона, не пройде. От змінити ставку. Тут поставимо, наприклад, 29. 29.
Бракує 100, так, значить 100, давайте отак, 29. Прийняти зміни. 28, 29, прийняти. Все, я от поставив 29 мільйонів 115 222. Я думаю, от 29 мільйонів точно вже вистачить. От чомусь у мене таке якесь відчуття. Конкурентна ставка, дивіться, вже от піднялась до 24 мільйонів. Подивимося, ну, більш всього вона виросте. Більш всього вона виросте десь до 27, до 28, мені здається так, що вона виросте. Максимум, що можна поставити на цей танчик, це 30 мільйонів, мені здається так. Ну от, моє відчуття, я більше 30 не буду ставити. Якщо не заберу, то не заберу. Але машинка прикольна і я думаю, її розберуть запросто. Кількість учасників вже піднялася. Було 12 500, зараз 12 700. Ну, отут такі пироги. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, кому потрібно, робіть ставки, продавайте, що там лишнє у вас є. І до побачення, до наступних відео. Дякую вам за підтримку і за лайки. Успіху вам!